Всім привіт! Ми продовжуємо вчити англійську в контексті, а саме розбирати англійські тексти, вивчати нові слова. І як ви вже знаєте, що найліпше вони вивчаються, коли слова пов'язані однією темою. Тема сьогоднішнього нашого уроку – Advice for reading – порада щодо читання. Слово advice – це незлічуваний іменник, тому вживається без артиклю, але до нього можна поставити some, сказати some advice або a piece of advice. І якщо ми захочемо сказати поради в множині, то будемо казати pieces of advice. Але, звісно, не перекладати як шматочки поради, а просто поради. Pieces of advice. Зачитаємо перший абзац. When you are reading in a foreign language, you should first try to understand the basic meaning of the text. You will meet vocabulary that you don't recognize, but you can often go through the text again later to look at this. І так, подивимось, що в нас тут цікавого. Коли ви читаєте іноземною мовою, то вам слід спершу спробувати зрозуміти основне значення тексту, головну ідею, основний посил або зміст тексту. When – коли, ви, ти, you, are reading, are reading – це дієслово вжите в теперішньому тривалому часі, present continuous. І далі ми вживаємо прийменник in, тому що в англійській мові відсутні відмінки, і щоб їх якось передати, ми вживаємо прийменники. В нашій мові звучатиме читати якою мовою – українською, англійською, італійською і так далі. В англійській ми скажемо reading in. Reading in Ukrainian, reading in English, in Polish, in Spanish, in Italian, et cetera. Але in не перекладається. Читати іноземною мовою. You should first try to understand. Далі в нас зустрічаються три дієслова. Це should, try і understand. Легше перекласти речення, коли в ньому лише одне дієслово, тому що його просто змінюємо в часовій формі і все. А коли їх три, то їх необхідно якось пов'язати, узгодити між собою. І для цього будемо слідувати певним правилам. Після модальних дієслів ми завжди вживаємо наступне дієслово без частки to. Отже, це називається голим інфінітивом. Should try. Слід що зробити? Спробувати. Але після try наступне дієслово вже вживається з інфінітивною часткою to. Спробувати що зробити? Зрозуміти. Try to understand. Basic meaning of the text. Базове значення of кого чого тексту. Знову, в англійській мові немає родового відмінку, але щоб його якось показати, ми вживаємо прийменник of.
Значення кого чого тексту. Наступне речення вжито в майбутньому часі, і саме допоміжне will показує, що це future simple, воно не перекладається, але показує, що дієслово вживається в майбутньому. Отже, ви зустрінете, ви побачите словничок, який ви не знаєте, не розпізнаєте. But – сполучник протиставлення, але you can often go through the text again later to look at this. Знову can – модальне дієслово, після якого вживається go through. Go through – це вже фразове дієслово. І знову те ж саме правило, що після модального ми наступне дієслово вживаємо з голим інфінітивом, тобто без частки to. Go through означає ще раз переглянути, передивитись, повторити, майже те ж саме, що revise. Often – це прислівник частоти часто. Але ви можете часто переглянути текст знову пізніше, later, пізніше. Для чого? To look at this. Щоб ще раз подивитись на це, так? Look at означає дивитись на щось. If so, якщо так, try this. Спробуйте це. Спробуйте наступне. Identify the new words and phrases that seem to be important. Визначте, ідентифікуйте нові слова і фрази, які здаються важливими. Після seem часто можете побачити інфінітивну конструкцію seem to be important, але перекладається на нашу мову простіше, які здаються важливими. Try to guess the meaning from the context and or use a dictionary. В цьому реченні теж два дієслова. Спробуйте що зробити? Здогадатись. Тому ці два слова пов'язуються часткою to. Отже, після try наступне дієслово береться з інфінітивом. Try to guess. Спробуйте здогадатись. Знову the meaning – значення, from – з контексту і або скористайтеся словником. Dictionary. T-on читається як ш-ни. Наприклад, нація nation, словник dictionary, міжнародний international. Я записала ці приклади, щоб ви їх побачили наглядно. Nation, international, чується шини. Keep the record of the words in a notebook and, if possible, write down any special information. Фраза keep the record of означає те ж саме, що write down або put down. Тобто записуйте, відслідковуйте слова в зошит і, по можливості, запишіть якусь певну інформацію. For example, наприклад, Is the word formal or informal? Чи це слово офіційне чи неофіційне? Мається на увазі, чи розмовне, чи нерозмовне. Is it followed by a particular preposition? І чи воно вживається з прийменником? Preposition – це прийменник. Чи вживається воно з якимось певним прийменником? Адже в англійській мові дуже багато дієслів, які після себе беруть якийсь певний прийменник. Ми обов'язково це будемо теж розглядати. Write a translation if you think it helps. Sometimes it isn't necessary. Запишіть переклад, якщо ви думаєте, що це допоможе. Інколи це неважливо. Це не так вже й необхідно. Ми з вами прочитали текст, і коли ми подивимось на самі поради, то ми побачимо, що ми вживали наказовий спосіб, англійською imperative mood, тому ми казали: ідентифікуйте, запишіть, відслідковуйте. І в реченні дієслово стояло на першому місці, так як це в нас був наказовий спосіб. Давайте з вами ще раз переглянемо нові слова. A foreign language. Зверніть увагу, G не читається. Foreign language. Іноземна мова.
Basic.
Meaning. Основне значення. To recognize. Розпізнавати. Дієслова в словнику в основному пишуться з інфінітивною часткою to, тому що відповідають на питання, що робити, що зробити, невідмінювана форма. В реченні вони вживаються без to, лише окрім випадків, коли два дієслова стоять разом, і там інфінітив просто необхідний. To go through – переглянути. To identify – ідентифікувати, визначити. To seem – здаватись. To guess – здогадуватись. To keep the record of – відслідковувати або записувати. To write down – те ж саме, виписувати, записувати. To follow – слідувати. Necessary – необхідний. Ми переходимо до практичної частини нашого уроку, і в цьому завданні ми повинні прочитати речення та замінити виділені слова і фрази тими, що зустрічалися у нас в тексті раніше, тобто підібрати до них синоніми. Ну, поїхали. I understood the most important and necessary ideas. Я зрозумів, зрозуміла найважливіші і необхідні ідеї, думки. Отже, important і necessary можна перекласти одним словом.
Basic.
Запишемо. Наступне. We couldn't recognize and decide what language they were speaking. Ми не змогли розпізнати та вирішити, якою мовою вони розмовляли. Отже, recognize можна перекласти як identify.
Identify. I think he was using very serious and official language. Гадаю, він використовував дуже серйозну та офіційну мову. Одним словом, це можна назвати як formal language. Formal. І, відповідно, антонім informal. He is from another country. Він з іншої країни. Отже, він хто? Іноземець. He is a foreigner. До цього в тексті в нас було слово foreign як іноземний, але людина, іноземець буде foreigner із суфіксом er в кінці. You can guess the meaning from the words before and after new word. Ви можете здогадатись значення зі слів, які стоять до та після нового слова. Мається на увазі контекст. Англійською мовою буде те ж саме context. Context. There was a text that I had to change from one language into another. Там був текст, який я повинна була змінити з однієї мови на іншу, тобто перекласти. І англійською буде translate. Translate. I put down every word I didn't know. Я записала, записав кожне слово, яке не знав або не знала. Put down можемо замінити на write down. Write down. Слова синоніми. І останнє. If I don't get things right, I read them once again. Якщо я неправильно розумію слова, речі, я ще раз перечитую їх. I read them once again. Read once again – перечитати ще раз, англійською буде go through. Тобто ще раз переглянути. Go through – це фразове дієслово, таке складається з двох слів. Я вже буду закінчувати, в мене на сьогодні все, але було б дуже добре, якби ви переглянули цей текст ще раз і спробували його переказати. Goodbye!